Пекінська капуста тут не стоїть під водою, але ґрунт занадто мокрий. Збирачам платять за кожен кілограм. Капуста невеличка, прибуток від неї низький. Схожа ситуація нині у багатьох селян по всій Європі. Дощі, холоднеча і повені зіпсували левову частку їхнього врожаю.
Man sieht es hier auf der Fläche, es bleiben viele Köpfe stehen.
Тут видно на полі, що подекуди полишалося багато качанів.
Die Köpfe, die wir geerntet haben, haben auch nicht ihr normales Erntegewicht.
Ті, які ми зібрали, мали нормальну вагу.
Alles sehr knapp durch die lange Kälteperiode hat sich alles nach hinten verzögert.
Через затяжний період холоду все дуже уповільнилося.
Крім того, тривалі дощі у травні знищили цілі поля.
Das sind frühe Zwiebel, die werden normalerweise haben die einen recht hohen Preis.
Це рання цибуля, зазвичай вона коштує справді дорого. Я виходжу з того, що збитки тут становлять 20 тисяч євро, якщо не можна зібрати висаджене.
Und ich gehe davon aus, dass hier 20.000 Euro Schaden sind, wenn man die Zwiebel nicht mehr beernten kann.
Ринок овочів і фруктів спорожнів. Оптовий торговець Бердін намагається обдзвонювати постачальників овочів. Його клієнти у Франції очікують на вантажівки із товаром.
Was mit Lauchzwiebeln?
Телефоном він намагається з'ясувати ситуацію із цибулею та кольрабі, чи є вони у постачальників.
Pass mal auf, ich rufe an habt ihr sowas? Ich bräuchte eine Palette Spinat, 50 mal 5 Kilo.
Потрібно також знайти велику партію шпинату.
Gut, Clemens.
Ці зусилля не залишаються марними, він одержить кілька контейнерів товару. Але деякі фермери взагалі не відповідають на телефонні дзвінки. Більша частина врожаю вже загинула, тому торгівці і упродовж наступних тижнів матимуть серйозні проблеми із постачальниками.
Na, das Problem ist eigentlich in ganz Europa im Moment.
Ця проблема у всій Європі, в Італії, як і в Південній Франції.
Ja, man weiß, dass in Italien, in Frankreich natürlich auch.
З півночі Франції надходить небагато товару. Зараз дуже складно у всій Європі.
Die Ware her. Im Moment ist es halt eben sehr schwierig in ganz Europa.
Повернімося назад до плантації з капустою. Селяни підраховують мізерний результат за день. Це лише кілька ящиків пекінської капусти. Фермери дивуються, чому теперішня ситуація суперечить народним селянським прикметам.
Für den Mai gibt's eine.
Є прикмета, якщо травень холодний і мокрий, то селянин буде з добрим врожаєм.
Ist der Mai kühl und nass, füllt den Bauer Scheun und Fass.
Але цього разу сталося інакше. Тепер селянам залишається лише сподіватися на літо і відшкодування за завдані збитки.